Шановні телеглядачі, як ви гадаєте, чому всі успішні та відомі люди ніколи не скаржаться на відсутність успіху? Все правильно, адже вони знають правило. Успіх ніколи сам не прийде до вас. До нього треба йти самому. Крок за кроком, мріючи. Так, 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 всі великі люди – це величезні мрійники. Вони малюють до найменших дрібниць своє майбутнє, а потім працюють над втіленням задуманого. Все це вже зараз з успіхом робить героїня нашого ефіру. Знайомтесь, Ангеліна Тереннікова. Ангеліна Тереннікова народилася у місті Києві, живе у місті Житомирі. Незважаючи на свій най-найюний вік, а їй 8 рочків, Ангеліна вже є фіналісткою та переможцем у номінації «Приз глядацьких симпатій» першого сезону телепроекту «Твоє майбутнє» на телеканалі «Житомир». На проєкті телеканалу 1+1 «Голос діти» Ангеліночка увійшла до 100 найкращих юних співачок України. На всеукраїнському дитячому телевізійному конкурсі «Крок до зірок», який щорічно транслюється на Першому національному каналі, посіла третє почесне місце. Переможець міжнародного фестивалю конкурсу юних талантів «Зірочка», а також на всеукраїнському конкурсі «Квітка надії» стала володаркою першого місця. Зараз пролунав ще неповний перелік твоїх досягнень в твої 8 рочків. Сьогодні ми запросили тебе до слова, щоб ти поділилася з нами своїм секретом, своїм рецептом або формулою успіху, як у 8 років стільки ти вже досягла. І почнемо давай з першого. Я розумію, що оце, кожний крок, що зараз стоїть, нагорода, це успішний крок у твоєму житті. Крок за кроком веде тебе до найзаповітнішої мрії. А яка вона в тебе?
Це стати естрадною співачкою.
Ти бажаєш співати. А в тебе є куміри вже на естраді? А хто?
Так. Ані Лорак і Софія Ротару.
Ой, молодець. А, скажи мені, будь ласка, ну як можна у 8 років мати стільки досягнень? Повідай нам спочатку свій розклад. Ось давай приблизно тиждень один пройдемо, 7 днів. Що ти робиш? Починай з понеділка.
Я ходжу у школу, потім на танці,
Молодець. Ага. А куди на танці саме?
в сонечко.
Це ти навчаєшся народним танцям, так?
Ну, так.
Угу, далі.
Потім іду на співи.
А на співи куди ти ходиш?
Студія естрадної пісні.
Острів скарбів, наскільки я пам'ятаю, да, називається? До Миколи Поліводи, так? Угу. Ще куди ти ходиш?
І ще ходжу на музичну школу.
А що ти там робиш в музичній школі?
Я граю на фортепіано.
Ух ти, молодець. А скажи, що з цих трьох захоплень тобі подобається найбільше?
Мені подобається все однаково.
Чудово. Це кожен крок і цей кожен гурток, куди ти ходиш, вони дійсно тебе ведуть саме до твоєї мрії. Скажи, будь ласка, який крок із тих, що зараз стоїть, переможних кроків, тобі запам'ятався найбільше і чим він тобі так найбільше запам'ятався? Давай, з чого почнемо? Що тобі сподобалось найбільше?
Мені сподобався найбільше конкурс — це форум іскусств слав'янських народів.
Розкажи, що це за форум іскусств славянських народів, що ти на ньому робила? Угу.
Я там представляла місто Житомир. Мені він дуже сподобався.
Зачекай, давай скажемо телеглядачу, що це за конкурс. Форум іскусств славянських народів – це у нас Ангелінка привезла першу премію у номінації «Естрадний вокал». Скажи мені, ти там співала? Що?
Так. Я співала там «Попелюшку» і «Казковий світ».
А яка більше пісня тобі подобається?
І та, і та.
<laughs> А яку найскладніше було співати?
Ну, найскладніше було співати «Попелюшку».
Чому?
Тому що там мені спочатку було складно співати ніжно.
Угу. Ангелін, зачекай, а тепер скажи мені, складніше працювати над піснею на репетиціях? Чи складніше вже з готовою піснею виступати на сцені? Що найскладніше?
Складніше, звичайно, працювати на репетиції.
От я гадаю, що ну, багато глядачів думають про те, що там вийшов, заспівав. А скажи саме, чого ось при репетиціях вокалу педагог від тебе більше отак ось вимагає?
Ну, він від мене вимагає те, що в мене не виходить.
А що не виходить? Я не вірю, що у тебе щось не виходить.
Ну, <laughs> Він каже мені там, де треба, ну, щось, якісь рухи підібрати кращі для пісні, де треба робити більше вібрато.
Угу.
Ну, він мені підказує, що треба краще.
Ангеліночка, а що ти з цих конкурсів для себе виносиш, окрім нагород?
Я виношу задоволення,
Наприклад, ти була на конкурсі «Голос діти». Які тобі враження найяскравіше залишилися після цього телевізійного телепроекту?
що я там була, що я познайомилася з телезіркою Катериною Осадчою.
Телевізійного. А чим вона тобі сподобалась?
Вона мені допомогла перед виходом на сцену, вона мені додала впевненості.
Що ти скажеш про «Крок до зірок»?
І я познайомилася з Михайлом Поплавським. Я з ним фотографувалася.
А що він про тебе особисто казав тобі, якісь свої оцінку давав свою особисту?
Так, давав.
Яку? Що він про тебе сказав?
Він сказав, що я повинна бути мегазіркою України.
Ну, так воно саме і буде, ми до цього йдемо.
Голубими, голубими, небесами, небесами, вирушайте разом з нами в зоряний політ. У політ за чудесами, над полями, над лісами. Вирушайте разом з нами, це казковий світ. Вирушайте разом з нами, це казковий світ.
Ангеліна, ми знаємо, що в твоїй сім'ї всі музиканти. Я хочу особисто подякувати твоїм батькам, твоїм дідусю, бабусі за таку талановиту дитину. І від мене найвища оцінка. Дякую.
Дякую.
Він хоче стати генералом.
Ще такого не бувало. Між хоробрих генералів буде першим він котом.
Кіт хоче стати генералом.
Абсолютним ідеалом, славнозвісним полководцем і грозою пацюків.
В тебе є якийсь секрет? Скажи мені, ось, давай так, зараз саме глядачу скажемо ось безпосередньо рецепт все ж таки. Як? Може, ось там сидять зараз за екраном, на нас дивляться також дівчата або хлопці, які мріють також стати естрадною зіркою. Що їм, скажи, порадь їм, що їм треба робити для цього? От які давай виберемо з тобою? Перше, що треба?
Треба мати свою мрію.
Мрія в тебе є далі.
Треба, якщо ти вже вмієш щось показувати, то треба виходити впевнено на сцену і не боятися. Показувати те, що в тебе найбільше виходить і що тобі найбільше подобається. Третій, треба завжди удосконалюватися і працювати. Звичайно ж, треба набратися терпіння і далі йти до своєї мети.
Давай відкриємо ще одну таємницю велику. Ти ж сама, мабуть, би цього не зробила. То тобі постійно, я зрозумію, Катя Осадча тебе підбадьорила, Михайло Поплавський сказав, ти будеш мегазіркою. А хто ще, хто є поряд з тобою, допомагає тобі крокувати і до своєї мрії?
Мама.
Як?
Вона мені допомагає тим, ну, і якісь... Вона зі мною займається тим, що в мене не виходить. Вона мій другий викладач, тільки <laughs> домашній.
Хочу еще добавить вот к ее формуле успеха, что обязательно ребенок должен заниматься совсем с интересом и с хорошим настроением, потому что по-другому ничего не получается.
Ангелюсь, я пропоную тобі саме зараз провести і довести нашому глядачеві, який ще не рішається робити кроки у напрямок своєї мрії, довести, що будь-що людина талановита, вона талановита у всьому, що якщо мрія є, і якщо робити, як ти казала, от за рецептом всі кроки, працювати, терпіння, да, навчатися в цьому напрямку, то можна досягти успіху. Давай спробуємо зараз. Давай, посувайся до мене. І так, увага, починаємо експеримент. Як дійсно на практиці можна досягти успіху? Готова? Ми собі мріємо освоїти мистецтво орігамі. Припустимо, зробити, як ти у мене з мистецтвом пов'язана, ось таке піаніно. Зробимо. І так, бачимо на малюночку перший крок. Зігнути листочка ось отак от. Згинаємо. Давай.
Бачимо другий крок. Нам треба намітити тут серединку. Намічаємо серединку. Тобто ось у нас отут папірець залишається ось тут складений. Да? Намічаємо серединку у нашому полотні. Тепер до цієї половинки треба з двох кінців, бачиш на малюночку, треба з'єднати ось до цієї половиночки наші. Є. Ось такі ми з тобою, бачиш, ось воно зробилося. Тепер бачиш, якісь є тут <clears throat> лінії. Я так зрозуміла, що треба тепер оцю половиночку відкриємо. Відкривай. І знайдемо серединку. Відкриваємо. О! Знайшла. І ось так робимо трикутничок. Чудово. Дивись, вийшло, да? Все, покажемо глядачеві. О, це в нас вже був п'ятий крок, навіть шостий. Бачимо, шостий зробили. А тепер ми відкрили. Ангеліна, наскільки я зрозуміла, це треба зігнути аж сюди. Ось це. Угу. Є? Виходить? Ні, дитина дійсно талановита. Хоча ми про це знали. Так, молодець. І ще на половинку. Бачиш далі? Ось, хоп, це зверху, щоб ця половиночка була. Ось. Тепер тільки сюди, бачиш, да? До кінця. Ангеліна, ми вже пройшли з тобою аж 8. Залишилось всього 2 кроки, щоб наше піаніно оживити і поставити. Є. Дивись тепер, що ми робимо. Тепер ми беремо ці трикутнички, загинаємо ось сюди. Молодець. Давай так сильніше, я тобі допоможу притиснути, щоб воно у нас дійсно вийшло. Так. Ну тут ми зараз поставимо на малюночку, у нас вийде. Ось отак от. О! Диви, і розвернемо до глядача, але... Опа, ось отак. Ой-ой-ой. У мене вийшла таке основа. Чого нам не вистачає до нашого піаніно?
Клавіш.
Точно, ну вірно, клавіш.
Все? Молодець. Давай сюди, він нам заважає. Ми зараз показуємо свій успіх. Так, тепер давай ще раз ми закріпимо. Да? Отак от притисни його, натисни гарненько. Що так, отак його. Да. Що, чудо, буде чи ні? Буде диво. Ми зробили з тобою? Ангеліна, розвертаємо. О! Ну! Отже, висновок. Нема нічого складного, якщо ти знаєш цю формулу, що успіх до тебе сам не приходить, а до нього треба йти самому. Вірно? Бум-бум-бум! Давай 5. Молодець.
Ваші оплески! Ангеліна Тереннікова! Місто Житомир!
Дуже я люблю ходити в ательє, де пошили гарне платтячко моє. Там під веселий спів машин творять диво із тканин. Чарівниці і майстрині кутюр'є. Оксамит і шифон, бавовна, шовк, вельвет і льон, трикотаж і капрон, максі, міді, міні, все, що модне нині. Кашемір і нейлон, велюр, віскоза і котон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон. Маю на майбутнє грандіозний план. Підкорити Голлівуд, Париж, Мілан. Що вийде з мене модельєр, я твердо знаю вже тепер. Буду шити людям одяг на любий манер.
Оксамит і шифон, бавовна, шовк, вельвет і льон, трикотаж і капрон. Зручно, стильно, модно, шийте що завгодно. Кашемір і нейлон, тканина на любий сезон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон. Оксамит і шифон, пошию будь-який фасон. Для дітей, для жінок, для зірок і віп-персон. Дякую.
Цікаво, що скажуть наші судді? Андрій Князь.
Ангелінка, ти молодчинка, дуже гарна постановка. Просто кожен твій номер вражає. І сьогодні це було ну, дуже круто. Молодчинка, браво, так тримати. Ти є справжня артистка. Браво.
Дякую.
Алла Попова!
Ангеліно, я чомусь відчула, що ти саме зараз в цій пісні ще в одному світовому хіті напророчила своє майбутнє. Ти будеш українською зіркою і сама собі будеш створювати сукні. Буде саме так.
Дякую.
Михайло Поплавський!
Я тобі хочу сказати, Ангеліна, те, що Алла Борисівна тобі сказала, менше вір. Ти повинна бути співачкою, а не модельєром. Модельєром — це просто образ, який ти з театром прекрасно сьогодні представила. Хорошо виконала, композиція хороша. І привести театр ще з самого Житомира, це, я думаю, теж похвально те, що композиція заслуговує на самі високі оцінки. Молодець, достойно представила Житомир.
Дякую.
І наостанок, до Ангелінкиного рецепту успіху ми додамо ще один найважливіший інгредієнт. Треба любити і приділяти увагу своїй дитині. Адже кожна дитина талановита. Неталановитих дітей не існує. Просто існують дорослі, які байдужі до його таланту, або просто не мають часу займатися своєю дитиною. Наша сьогоднішня зустріч з вами Відбулася саме для того, щоб виправити подібне становище і попросити вас звернути увагу на вашу дитину. Поки ваші діти ще маленькі і вірять в Діда Мороза, у вас є унікальна можливість стати на хвилиночку чарівниками. Не упустіть цей швидкоплинний час. Зверніть увагу на своїх маленьких талановитих мрійників і подаруйте їм щасливе дитинство.